Подолати політичні розбіжності задля економічного та соціального розвитку закликали держави Балканського півострову, Європейський Союз та Сполучені Штати. Відповідні заяви під час турне регіоном зробили високі представники Є С із питань зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон і держсекретар С Ш А Гілларі Klinton. Центральною темою візиту стали відносини між Сербією та самопроголошеною Республікою Косово. Представники Є С та С Ш А заявили, що не тиснуть на Белград і Приштину в жодному з питань, але консенсус у міжнародних відносинах є визначальним для європейських перспектив обох країн. Eshton і Klinton вже відвідали Боснію, Сербію та Косово. Упродовж балканського турне вони ще мають провести офіційні зустрічі і в Албанії та Хорватії.
The dialogue with Pristina and the normalization of relations as we call it.
Ми не вимагаємо від Сербії визнання Косова. Просимо про нормалізацію міждержавних відносин.
It is not asking for recognition. It is really important.
Кращої та більш реалістичної альтернативи цьому процесу немає.
There are no other realistic or better alternatives, and things will not get easier.
Він піде на користь і Сербії, і Косову.
The United States urges all parties to implement the agreements reached to date and to advance concrete measures that will normalize relations.
Сполучені Штати закликають Сербію та Косово імплементувати всі домовленості, досягнуті раніше. Сполучені Штати, як і Євросоюз, не наполягають на негайному визнанні сербською владою незалежності Косова.
But I want to underscore what Cathy Ashton said.
Ми розуміємо всі конституційні та політичні складнощі цього процесу.
This dialogue does not